Усім привіт! Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі створення малюнка в колі. Більшість того, що народжується в природі, має цікаву форму, орнамент вписаний в коло. Давайте розглянемо з вами розрізаний навпіл горизонтально апельсин. У нього є центр та орнамент однаково розташований в колі, тобто він ще вписаний в коло. На зрізі яблука ми також можемо побачити центр і орнамент вписаний в коло. Навіть у шишки є центр та орнамент, який розташований по колу. А ще квіточка, яка має центр з маленькими пелюстками. Їх стає все більше, вона розпускається, також утворюючи коло. Коло, яке має центр та заповнене симетричним орнаментом, почали називати мандала. Слово мандала в перекладі означає коло, диск. У наш час мандали настільки стали популярними, що в усьому світі їх малюють, плетуть та висипають. Щоб намалювати мандалу, зовсім не обов'язково бути великим художником. Зображення не вимагає особливих правил. Малюємо те, що хочемо в даний момент і як це відчуваємо. Перший варіант найпростіший для найменших дітей. Дати розмальовку готову, яку можна взяти з інтернету або придбати в книжкових крамницях. На них можуть зображуватись добре знайомі дітям тварини, птахи, комахи, рослини та погодні явища. Ці мандали не повинні містити дрібних деталей. Набагато складніший другий варіант – навчити дитину створювати мандалу самостійно. Для створення нам потрібні необхідні матеріали: аркуш паперу, альбомний або шаблони кіл, циркуль, простий олівець, резинка, лінійка, кольорові олівці, фломастери, гелеві ручки, гуашеві чи акварельні фарби, пензлі, пастель. Ми не обмежуємо дитину у виборі матеріалів та виборі кольорів.
Перед початком роботи створити теплу, затишну атмосферу. Вімкнути спокійну музику, можна запалити аромалампу, ну і, звичайно, гарний настрій. Для полегшення виконання цієї роботи з дітьми дошкільного віку доцільно використовувати заготовки. Беремо циркуль та малюємо коло. Позначаємо центр кола. Також малюємо декілька кіл рівнів. На колі позначаємо вісім точок для поділу його на частини. Знаходимо центр кола і проводимо лінії від центру до позначених точок на зовнішньому колі. Основа у нас готова. І розпочинається саме цікаве. Заповнюємо кола візерунками. Обов'язково нагадуємо дітям, що змалюємо від центру до краю кола. Заповнюємо перше коло. Продовжуємо заповнювати друге коло. І завершуємо заповнювати третє коло. Тепер за допомогою фломастера наводимо контур і розфарбовуємо зображення. Мандала вважається завершеною тоді, коли, подивившись на неї, в дитини не виникає бажання щось домальовувати, а навпаки дитина відчуває задоволення від своєї роботи.
Роботу дітей ми не оцінюємо, а також не втручаємось у процес виконання. Після завершення роботи попросимо дитину дати назву своїй мандалі, розповісти про свої почуття та емоції, які в неї виникли під час розфарбовування. Готову роботу ми можемо підписати та поставити на ній дату. Зафарбовувати зображення ми теж починаємо від середини і продовжуємо зафарбовувати до країв. Після завершення роботи ми можемо подивитись, про що говорять кольори, які дитина використала у своєму малюнку. Надіюсь, ви скористаєтесь інформацією про використання мандал в роботі з дітьми. Творчих вам успіхів!